Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Кремінна. Що заважає деокупувати місто, звільнити від рашистів, відновити українську владу, українські закони, врятувати людей. Скажіть нам, будь ласка, місто Кремінна. Угу. Там сидить ворог, награбовано в нього. Награбовано і зібрано все до кучі, охороня за... закрився. Буде звільнено, дивіться, Кремінну звільнять. Вже підібрано вихід, варіанти, як це робити. Наказ для миру, для здійснення мирного. Так, будуть звільняти. Є така інформація, що там зібрано найбільше от якась ворожа, вони там чи відпочивати приїжджають, як збираються там. Угу. Це заважає, це є перешкода. Де вони відпочивають? Дуже хитрі в домівках. Дивіться, в наші військові будуть підбирати такий шлях, щоб мирно, щоб не було заш... ушкоджені домівки, щоб не було вбито цивільних людей. От, от що цим прикриття. В нього є таке прикриття у ворога. Але буде відновлення життя, з, з Кремінної вийде ворог. На майбутнє також надходження фінансування до Кремінної і зв'язок, явиться зв'язок і буде свято. Так, це добре. Скажіть, яке саме число це буде, коли звільнять Кремінну? сімнадцяте вийшло число, так. І це вже буде е, е, звільнені, звільнення домівки і повернення до Кремінної людей. Ті, хто звідти змушений був виїхати, повернуться всі. Дякую за увагу. Прошу вищі сили, допоможіть нам, допоможіть звільнити. Оце я хочу забрати, щоб були цілі домівки. Заперечую. Заперечую весь негатив, всю пропаганду ворожу відсікаю. Заперечую.
Відкриються всі дороги, заперечую. Да прийде якнайшвидше мир до Кремінної, і вціліють всі будинки, і буде мир. До Кремінної дуже поспішають військові. Ті е, люди, хто борон, боро, виборює цю свободу Кремінної, в них там в Кремінній знаходяться близькі люди. Отак, вони вертаються до свого дому. Отак. Отак. І вони повернуться. Буде все добре. Перекриваю. Да, відійде ворог, буде знищений повністю. Припиниться вся агресія. Ворожа, більше ворог чинити військові злочини не зможе. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше деокупувати місто Кремінну і щоб повернулися закони України до Кремінної. Буде так, буде так, буде так, де відновиться мир і спокій у Кремінні, і повернуться всі мешканці до своїх домівок. Буде так, буде так, буде так. Відбудеться деокупація без втрат для мирного населення військових України. Та буде так. Якнайшвидше відновиться мир у Кремінні. Буде так. Да буде все сказане здійсненим. Отака ситуація, але стане е, набагато краще в е, плані, що в ворога е, буде саме знищено це там, де вони збираються. В його така, в нього там є будинок, де їх дуже багато. Так що так, дякую за увагу.